Дітям повернули уповноваженого. Президент України зробив нове призначення. Петро Порошенко поновив призупинений кілька місяців тому інститут Уповноваженого президента України з прав дитини і призначив на посаду дитячого омбудсмана Миколу Кулебу, колишнього начальника у справах дітей в Києві.
Завдання одне сьогодні – це захистити тих дітей, які в цьому потребують. І уповноважений має право сьогодні звертатись до всіх органів, приймати участь і в розробці законодавства.
Та правозахисники кажуть, робота дитячого омбудсмана буде неефективною, якщо у нього не буде достатньо повноважень.
В определенной степени можно говорить о том, что этот человек будет пользоваться телефонным правом, так называемым, которое у нас было. Да? То есть он может звонить и говорить: я из администрации президента, я требую соблюдения прав там того или иного, но это не больше, чем звуки.
Микола Кулеба каже, звісно, розширення повноважень – важлива справа, але не найголовніша.
Стосовно повноважень, знаєте, це не номер один сьогодні в моїй діяльності. Це вже навіть не друга і не третя справа. Це, можливо, потрібно робити, це потрібно обговорювати сьогодні. Але завдання номер один – це звернути увагу саме на тих дітей, які сьогодні страждають в інтернатних закладах.
Уповноважений президента з прав дитини каже, попереду багато роботи. Тож маємо надію, що і повноваження дитячого омбудсмана згодом розширять, а допомога дітям дійсно буде.